Похоронний марш, труна та гучний скандал. Такі подарунки міській владі зробили сьогодні мітингувальники. Ті ще зранку пікетували мерію, вимагали різного – від зменшення тарифів до звільнення чиновників. Та для спілкування з посадовцями навіть зірвали засідання виконкому. Як реагували владці на чорний дарунок та чим закінчилися пікетувально-владні перемовини, Ірина Малюкова розповість.
Із рання під міськрадою вже кипить робота. Мітингувальники зводять наметове міні-містечко. Площу окупує близько сотні підприємців, здебільшого представників стихійної торгівлі.
Зібрали сьогодні для того, щоб показати владі, що ми народ, що ми достойні на життя, а не на проживання ніщенське.
Пікетувальник Андрій каже, сюди його привело обурення. Мовляв, виконком працює за корупційними схемами, виганяє підприємців із насичених місць, а на звільнені території ставлять мафи владців.
У нас є депутати міської ради і екс-депутати, які тримають по тридцять-сорок кіосків. Розумієте, ну це вже підприємцям, які торгують і мають одну торгову точку, і їм кажуть, що він торгує незаконно, і знімають його, це вже неподобство.
Через такі діяння, кажуть мітингарі, у владі зневірились, тому дарують чиновникам труну після революційних сподівань.
Ганьба владі!
Найперше просять про зміну складу виконкому. Також вимагають і звільнення муніципального інспектора, бо саме він, мовляв, опікується демонтажем нелегальних споруд. Той журналістам каже, жодного випадку пільг для депутатів не було, а самі пікетувальники йому нагадують збір анонімних алкоголіків.
Так само і там. Супер просто. Встає один і каже: я такий-то, підприє... не підприємець, не зареєстрований, не плачу податків, в мене жодного незареєстрованого працівника, я нікому нічого не плачу, але в мене двадцять кіосків, я торгую бухлом, торгую цигарками без акцизу, без касового апарату, без ліцензій. І я молодець.
Не дочекавшись реакції від влади, підприємці з маршем і труною йдуть у мерію. Далі лише галас та вигукування своїх вимог у різнобій, спроби заспокоїти натовп провальні.
Создайте нам жизнь нормальную, тогда мы будем вести себя нормально.
Мітингарі несуть труну в зал засідань і зривають засідання виконкому.
Если люди здесь сидят, которые допустили такую ситуацию с предпринимателями грандиозный, то почему они здесь сидят?
Єдине, що хоч на деякий час заспокоює людей, обіцянка не піднімати плату за комуналку.
Міська рада і виконавчий комітет підготовив проект рішення про мораторій на підвищення тарифів в місті Черкаси на всі житлові комунальні господарства.
Та потому ще кілька годин суперечок. Урешті мітингувальники лишають владцям список своїх вимог і розходяться. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.